Колінові Манасії, тому що він був первородний у Йосифа, припав такий жереб. Махірові, первородному Манасії, батькові Гілеаду, тому що він був воїном, дісталися Гілеад та Башан. І решта потомків Манасії дістали свою частину за їхніми родами. Потомки Авієзера, потомки Халеки, потомки Асріела, потомки Шихема, потомки Хефера, потомки Шеміди. Це чоловічі потомки Манасії, сина Йосифа, за їхніми родами. У Целовхада ж, сина Хефера, сина Гілеада, сина Махіра, сина Манасії, не було синів, лише дочки. І були вони на ім'я Махла, Ноа, Хогла, Мілка та Тірца. Приступили вони до Єлеазара, священника, і до Ісуса Навина, і до князів, кажучи: Господь заповідав Мойсеєві дати нам спадщину між нашими братами. І він дав їм, за словом Господнім, спадщину між братами їхнього батька. Таким робом на долю Манасії випало десять частин, окрім Гілеад землі і Башану, що по тім боці Йордану. Бо й дочки Манасії отримали спадкоємство між його синами, а Гілеад земля дісталася решті потомків Манасії. Границя Манасії була, починаючи від Ашеру Міхметату, що навпроти Сихему, тягнулась праворуч у напрямі до мешканців Ен-Тапуаху. Земля Тапуаху дісталась Манасії. Сам же Тапуах на границі Манасії випав синам Ефраїма. Далі границя спускалась до Кана потоку, на південь від потоку попри міст Ефраїма, що лежали між містами Манасії. Але границя Манасії йшла на північ від потоку і доходила до моря. Що було на півдні, те було Ефраїмове, а що на півночі, те належало Манасії, а границею було море. На півночі вони стикалися з Ашером, а на сході з Іссахаром. До Манасії належали в Ісахара і Ашера Бет-Шеан з його містами, Євлеам з його містами, мешканці Дору з його містами, мешканці Ендору з його містами, мешканці Таанаху з його містами, мешканці Мегідо з його містами, третя частина Нофету.
Та не здолали сини Манасії прогнати мешканців цих міст, і ханааняни таки жили собі і далі в цій землі. Як же сини Ізраїля вбились у потугу, то зробили ханаанян підданими, а зовсім повиганяти їх не повиганяли. Тоді сказало покоління Йосифа до Ісуса: «Чому ти дав мені лише один наділ у спадщину, один жереб, хоч я народ великий, і Господь так благословив мене?» Ісус відповів їм: «Коли ти великий народ, то йди в ліс і прорубай собі там поле, у землі Перезійській та Рефаїмській, якщо Ефраїм гори тобі затісні». Сини Йосифа сказали: «Не досить нам гір. Та й у ханаанян, що живуть по долинах, є залізні колісниці, як у тих, що в Бет-Шаані і його околицях, так і в тих, що в Єзреел долині». І відказав Ісус домові Йосифа, Ефраїмові та Манасії: «Ти народ великий і вибився у велику силу. Не одна лише частина буде в тебе, але й гори тобі дістануться. Але якщо вони ліс, ти його вирубаєш, і він належатиме тобі за своїми виходами, бо ти повиганяєш ханаанян, дарма що в них залізні колісниці і що вони потужні».